Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає <clears throat> відбити ворога від міста Херсон? Що заважає припинити обстріли міста Херсон? Захистити людей, жителів Херсону. Є руйнування. Угу. Це як розплата. Це вони як відплачують, так от у них така, ну, це як маніяки якісь, вони як маніяки. Вони знають, що це їм завдає самим. Вибачте, це відбій повітряної тривоги. Це як них насолоджуються вони цим вбивством цивільних людей. Це на... Угу. Скажіть, допоможіть захистити мешканців, будь ласка, допоможіть нам, вищі сили. Дуже просимо вас. Дуже просимо. Буде покращено життя. Це все стосується людей. Це все стосується жінок, дітей, цивільних людей. В них саме жорстокість до людей, до херсонців, до дітей, до похилого віку людей. Це за ту... Їм було складно, в Херсоні було складно, важко дуже. Коли була окупація, це було дуже складно. Є щось в наших військових, є зброя, є те, що захистить херсонців.
І жінок, і дітей. Ще будуть багато з викритих колаборантів, людей, які, ну, під впливом. Це пропаганда. До речі, на них впливає і досі щось. Там в місті знаходяться люди, які під впливом цієї маніпуляції, пропаганди над людьми, або навіть їм досі платить ворог. Вони працюють на ворога. Це нічого особистого, це просто робота. Ну, вони так вважають, але це продажні люди, і з ними будуть чинити, ну, їх будуть викривати військові. От, і це дуже добре. Так, планує ворог щось страшне, саме дітей і жінок. Навіщо це робити? Робота. І ці кажуть, що це просто робота. Ми отримуємо гроші за вбивства військові. Не зможуть. Будуть страчені. Дивіться, буде відсіч потужна. Там, де зараз оці знаходяться військові Росії, які обстрілюють місто Херсон, їх буде вбито. Це їхні останні якісь військові злочини. Вони більше не зможуть цього робити. Місто буде захищено і в людей. Що вони? Так, і в людей вже в Херсоні на майбутнє не буде такого стану заручників, що вони зможуть вільно пересуватися, і всі, хто отримав. Тут дуже сильні поранення, багато поранених і дуже такі важкі поранення, всі будуть, ну, виплати будуть отримувати люди на те, щоб вилікуватися. Такий. Це має припинитися. Прошу вищі сили. Я хочу забрати цей негатив, злочини. Так, да викриються всі, хто на ворога працює. Заперечую, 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 заперечую. Ще хочу, це також я заперечую, повернути ворогові всі злочини. Більше ворог не може здійснювати свою роботу. Більше в нього немає підкріплення, більше не надходить до нього снарядів і зброї, якою він обстрілює місто Херсон. Більше йому ніхто не підвозить цього. Буде так, буде так, буде так. Злочини щодо цивільних людей не може ворог чинити, заперечую. Заперечую всю пропаганду ворожу. Більше вона не працює на людей. Більше на ворога ніхто не може працювати. Заперечую. Відкриваю шляхи дороги для військових України, щоб змогли відбити ворога якомога далі і викрити всіх колаборантів. Буде так. Так. Тут кінець березня, мир над містом. Мирне небо над містом, і людям будуть виплати робити відновлення здоров'я, покращення. Тут мають запрацювати або лікарні, або якісь люди. Ну, відкриється шлях ще для того, щоб до Херсону повернулися люди. Із міста Херсон також люди будуть на лікування, я так розумію, виїжджати. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи для військових України, щоб захистити місто, щоб відбити, знищити ворога. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, тікать почнуть колаборанти дуже сильно. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю закрити роти і очі колаборантам. Більше на ворога працювати вони не можуть більше, не можуть чинити злочини військові вороги, ламаються всі їхні військові заводи, підвози, шляхи надходження зброї військової до ворога, який обстрілює місто Херсон. Припиняється, закриті всі шляхи дороги, руйнуються всі плани ворожі, що здійснювати злочини щодо цивільних людей в місті Херсон, руйнуються. Я прошу, допоможіть військовим України знищити ворога, який чинить обстріли Херсону. Буде так, буде так, буде так. Прошу, відверніться бомби.
Ракети, снаряди, дрони, все можливо, агресію щодо міста Херсон. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Отак прошу, допоможіть закрити більше діяльність колаборантам, більше ворогу ніхто не надає інформації і ворога немає зброї більше. Дякую за увагу.